Ви, напевно, скучили за нами. Сьогодні буде плазми, лептопи, станції, блуетті. І саме дефіцитне, що зараз може бути на фронті, це Мавік. Хочу зробити вам приємний сюрприз, запросити цього офіцера, цю нашу дуже близьку подругу, справжнього символа стійкості Збройних сил України, яким ми маємо величезну насолоду допомагати.
Бажаю здоров'я.
Маруся Звіробій. Приймай. Але на цьому ми не закінчуємо. Тут зараз ви бачите першу сотню детекторів, які ми займалися крайні вісім з половиною місяців. З чого це почалося? Флеш, вітаю. З тебе почалося. Багато наших гостей, які прийшли і сказали: друзі, цукорок – це добре, але у нас доходить від шістдесяти до вісімдесяти ложних спрацювань. Бо він спрацьовує на Wi-Fi, він спрацьовує на F P V, він спрацьовує на наші мавіки, він спрацьовує на розвідку. І ми все кардинально змінили. Це унікальний новий прилад. Називається він Аспірін Second Edition. Виготовили перші сто штук. Можу наголосити, що зараз мною разом з справою громад замовлено вже перші дві тисячі. Дуже дякую нашій команді, яка взяла активну участь в тому, що ми це розробили.